Ще одного гостя запросили приєднатись до нашого ранкового ефіру сьогодні. Андрій Хмельницький, голова творчого об*єднання «Стихія». Дзвінки.
Доброго ранку.
Так. Розкажіть, що найближчим часом організовуєте? Це буде якийсь масштабний конкурс.
А, Творче об*єднання «Стихія» вже існує майже три роки. За ці три роки ми провели вже майже сто заходів. Ось у травні буде наш невеличкий такий юбілей, це наш, наш сотий захід. А, наш великий проєкт «Замітки на полях», який вже досить розрекламований в Запоріжжі, він завжди збирає велику кількість прихиль-, прихильників, а, та демонструє зсередини, так би мовити, найкращих поетів, найкращих музикантів нашого рідного міста Запоріжжя та гостей з усієї України, яких ми намагаємося кожного разу запросити до нас.
Тобто не лише Запоріжжя, а навіть гості з інших міст долучаються до ваших проєктів.
Так, так, в нас часто приїжджають гості з Харкова, з Києва, з Дніпропетровська, тож ми намагаємось показати Запоріжжю, що, ну, не тільки нас самих, а, але й, <laughs> але й е, творчих людей з інших міст. Е,
Усіх небайдужих представників культури, ти, мабуть, хочеш сказати саме так, да?
ну, небайдужих представників культури це, мабуть, якось дуже-дуже загально сказати. Ну, я кажу про... А,
Ну, насправді в Запоріжжі багато творчих людей, які не сидять, не приховують себе, а дійсно намагаються показати.
так, звісно, їх дуже і дуже багато. І е, стало їх, мабуть, ну, їх стає з кожним роком все більше і більше з тим, як розвивається культура нашого міста. Ми сказали про великий фестиваль ленд-арту, розповідав до мене мужчина,
Чоловік.
Так, гість розповів.
<laughs> чоловік. А, і я трохи гублю думку. Що стосується поезії, то ми теж йдемо до, мабуть, великих фестивалів, на яких будуть присутні гості з, з усієї України, яким можна буде присвоїти звання всеукраїнських. Я маю мрію, що так само, ну, так буде. Вже, можливо, не цього літа, ми планували влітку цього року вже заявити про, ну, про Запоріжжя на всеукраїнській арені, тому що до Запоріжжя всі відносяться, ну, у такій творчій середі відносяться досить скептично, тому що в нас індустріальне місто, місто, яке, ну, працює, в нас заводи і начебто яка там поезія, ну, всі дос-, ну, досить скептично дивляться на мене, коли я приїжджаю до інших міст з виступами, я сам просто поет, я пишу і досить, ну, публікуюсь, і досить багато виступаю як в Запоріжжі, так і в інших містах.
Про Запоріжжя, можливо, так, на такому більшому рівні.
Ну, я про те, що дивляться, ну, правда, досить дивно, що як це у Запоріжжі теж щось є, і це дуже приємно, коли ти чуєш у інших містах, що, ну, от до нас приїжджало багато поетів, багато музикантів, і вони досить добре про нас від, ну, роблять досить добрі відгуки про нас на всеукраїнській вже арені.
Тобто ви разом е, творчим об'єднанням намагаєтесь переконати все-таки, що поезія і в Запоріжжі є, і якимось е, масштабними акціями, що саме найближчим часом плануєте провести?
<clears throat> Найближчим часом це третього травня в нас буде наш юбілейний вечір, можна сказати, наш сотий захід. А після цього зараз готується великий соціальний проєкт «Голос Запоріжжя», який ми вже у соціальних мережах презентуємо досить скоро. Зараз іде масштабна підготовка до нього. Ми разом із Парком культури і відпочинку «Дубовий гай» запускаємо цей проєкт, де кожен, хто живе у Запоріжжі, зможе проявити себе у багатьох, так би мовити, номінаціях, не номінаціях. А ми будемо, ну, я планую окремо збирати поетів, окремо працювати з музикантами, окремо працювати з акторами розмовного, акторами, не акторами розмовного жанру, окремо працювати з тими, хто буде поза розмовним жанром взагалі. І я сподіваюся, що це буде досить круто для Запоріжжя. Такі проекти проходять, ну, проходили вже у деяких містах і збирали величезну кількість як глядачів, так і тих, хто хотів себе проявити.
Ну, на...
А як ти думаєш, з перерахованих, який буде найпопулярнішим от, напрямком у Запоріжжі?
Я думаю, музичний. Музика в Запоріжжі зараз дуже розвивається і проходить багато конкурсів.
Саме музичний, так? А в музиці що зараз найпопулярніше у Запоріжжі?
В музиці, ну, <clears throat> в нас є досить велика кількість таких досить сильних команд, які презентують себе і у яких, якихось телевізійних проєктах, які, ну, досить успішно проходять кастинг, ну, кастинги на X-Factor, на «Голосі країни». Тому я думаю, що <laughs> Запоріжжя,
А, стиль музичний рок, ар енд бі, там що найпопулярніше, як ти думаєш?
ну, ми ну, взагалі у такій, мабуть, якщо я правильно назву її, андеграундній музиці, мабуть, буде, ну, найпопулярнішим є саме, ну, рок-музика.
Угу.
І
Ну, насправді цікаво, що наскільки активно дійсно молодь відгукується на такі проекти, тому що зазвичай дуже складно затягти майже за вуха, от доводиться тягти.
Минулого року, минулого літа ми все літо працювали над проектом «Голос Запоріжжя», і ми відкрили до, ну, дуже, ну, мабуть, навіть надзвичайну кількість молодих дарувань, молодих талантів, молодих дівчат, хлопців від, віком від п'ятнадцяти там, до двадцяти років. Це, мабуть, ще навіть достудентська така аудиторія, яка ще, ну, ще школа і десь між школою та університетом. І зараз вони активно виступають на нашій сцені, на інших сценах. Деякі їздять з концертами вже до інших міст України, збирають гурти, збираються публікувати свої книжки, якщо це поети. І що, ну, те, що не було, мабуть, ще деякий час назад, тут ми працюємо три роки, ми за три роки, мабуть, стали вже таким, ну, мабуть, найсильнішим творчим об'єднанням нашого міста. А те, що поезія Запоріжжя, ну, перше, що вона в нас є, <laughs> звісно, є. Друге, те, що вона може продаватися. Тобто вона може, може публікуватися, нею цікавляться, а, в неї, ну, я не знаю, можна це не можна назвати, мабуть, якоюсь комерцією, але я думаю, що кожному автору приємно тримати в руках свою власну книжку і навіть подарувати її друзям, чи, можливо, навіть десь розповсюджувати її через книжні магазини, бо така практика теж вже є. Це що стосується особисто мене. Я минулого року презентував свою першу книжку, і вона зараз досить активно розповсюджується. І це, ну, надзвичайно приємно, і я обов'язково допоможу кожному, ну, кожному талановитому автору чогось досягти у Запоріжжі.
Ну, який, крім того, має бажання таке досягти чогось.
Ну, звісно, якщо є бажання, якщо у людини палають очі, якщо людина дійсно живе, живе цим, а таких людей одразу впізнаєш у натовпі, то ми обов'язково будемо допомагати, обов'язково,
І щастя дійсно, що вони в Запоріжжі є такі, які горять, які живуть цим.
звісно, це велике щастя, що у Запоріжжі це є.
А приблизно скільки за три роки таких людей ви знайшли?
Ну, я не можу так назвати кількість, тому що їх було дуже, дуже багато. Були такі, хто приходив і уходив, були такі, що починали з нами, а потім їхали до інших міст. Я не можу назвати так точну кількість, ну, але є якийсь такий, якщо можна так сказати, кістяк, який згуртувався і зараз, ну, і складає саме творче об'єднання «Стихія», мабуть, центральне творче об'єднання нашого міста.
А чому взагалі вирішили створити творче об'єднання?
Це все було досить дивно. Це все почалося у дві тисячі одинадцятому-дванадцятому роках, десь наприкінці дві тисячі одинадцятого, коли я вперше потрапив за запрошенням подруги на великий такий творчий вечір, тоді були нелітературні з'їзди. А, мені дуже сподобалось, я сам писав щось, мабуть, років з п'ятнадцяти, але ну, якось я навіть ну, не думав про те, що колись я буду виступати на сцені. І от ну, мені дуже сподобався цей вечір, і на наступний вже їх з'їзд я зареєструвався, вийшов на сцену, вже якось <laughs> все зміни, ну, якось по-іншому все для мене відбулось, ну, вже не як зі сторони глядача, як зі сторони сам, ну, учасника цього вечора. Потім був ще ряд заходів, які я відвідав, і <clears throat> я завжди був, мабуть, майже перфекціоністом. <laughs> Мені, ну, мені багато вечорів не подобались на той час, мені не подобалось те, що так от відбувається все в Запоріжжі, і зібравши невеличку команду своїх друзів, ми почали думати, що можна зробити, щоб зробити це краще, якісніше, щоб зробити це цікавіше, щоб привернути увагу людей, привернути увагу спіль... ну, всього суспільства, ну, мабуть, з...
Однодумців, так?
Запорізької спільноти, так.
суспільства, да, запорізької спільноти. Е- <clears throat> І врешті-решт ми десь, мабуть, після півроку якихось таких маленьких зустрічей ми проводили якісь зустрічі на пляжі, ми робили невеличкі фото, фотозустрічі. І поступово-поступово ми прийшли до того, що перший наш вечір був досить великим, там була надзвичайно велика кількість виступаючих. Ми почали о шостій годині, закінчили, мабуть, вже о, на початку першої, тому що ну, дос, ну, дуже-дуже багато людей ми зібрали. І от після такого старту вже ми прийшли до того, що, певно, мабуть, потрібно таки створювати творче об'єднання. Ми його створили, ми його розвиваємо, ми над ним працюємо вже три роки. І я певен, що Запоріжжя одного часу назвуть однією з культурних столиць України. Я маю таку мрію, і я все зроблю для цього.
Це було б дійсно надзвичайно. Не все ж Львову, не всі лаври ж Києву і Львову, і у нас є творча, безумовно.
Так. Ні, ми дуже любимо Київ та Львів, і ми хочемо до них приєднатися, показати, що Запоріжжя – це круте місто, в якому живуть талановиті діти, талановита молодь і талановиті дорослі, і що ми класні.
Так, звісно. А ми сподіваємося, що все у вас вийде, що е, творче об'єднання набиратиме обертів і все більше заходів проводитимете, і все голосніше, гучніше заявлятимете про Запоріжжя на такій арені.
Ми будемо працювати.
Дякуємо тобі за те, що розповів нам про е, стихію і про ваші заходи.
Дякуємо вам.
Переходимо до наступної рубрики разом із вами.